Я секретар судового засідання Зарічного районного суду міста Суми.
Костюченко Альона Леонідівна. Працюю в Іванківському районному суді.
Жива Наталя, працюю в Гребінківському районному суді.
Працюю в Коростенському міськрайонному суді.
Я секретар Ленінського районного суду міста Харкова.
Захарова Ілона Віталіївна, працюю в Коростенському міськрайонному суді.
Я Марина, секретар судового засідання Зарічного районного суду міста Суми.
Я працюю в Іванківському районному суді.
Ліна Пацалай, працюю в Гребінківському районному суді Полтавської області.
Молотовська Марія Андріївна, працюю в Коростенському міськрайонному суді.
Частіше в мене з'являються думки про звільнення, оскільки моя заробітня плата варіюється в межах 5 тисяч.
Моя заробітна плата становить на даний час 5368 гривень.
Мій оклад складає 5420.
Після оподаткування залишається в середньому 6800 на руки.
Мій посадовий оклад 6760 гривень.
Даних коштів мені взагалі не вистачає.
Цих коштів не вистачає на мінімальні потреби життя, враховуючи те, що я внутрішньо переміщена особа і будую своє життя з нуля.
Звісно, була змога поїхати за кордон, то може щось змінитися в цьому житті. Але я настільки люблю свою країну та свою роботу, що я просто не змогла цього зробити.
І таких відео може бути тисячі. І за кожним з них доля людини. Тому ми, працівники судів, звертаємось до влади з проханням визнати як невідкладним і підписати законопроект за номером 6311 від 16.11.2021 року, яким врегульовано проблему оплати праці працівників судів. Потрібно пам'ятати, що рівень оплати праці суддів і працівників суду напряму впливає на гарантії незалежності суду та на забезпечення принципу верховенства права.
Ми варті гідної заробітної плати.